Доброго дня, Анатолію Васильовичу. Зараз серед членів вашої партії «Батьківщина» є дуже багато громадських діячів, журналістів і багато відомих людей. Серед них є такий відомий журналіст, як Роман Шовенко. Що ви можете сказати про нього?
Ми з Романом знайомі хоч і недавно, декілька років, але я скажу, що короткими тезами. Я скажу, що з цією людиною я пішов би в розвідку. Значить, Роман був нашим кандидатом на попередніх виборах до міської ради, проявив себе з позитивної сторони. Це молода людина, активний громадський діяч і відомий журналіст, який не боявся у буремні часи бути на передовій з своїм фотоапаратом, своєю гостротою слова і завжди висвітлював об'єктивну позицію тої чи іншої сторони. Тобто це людина, яка має свою точку зору, яка має свої принципи. Я вважаю, що це людина, яка не зрадить. І в партії «Батьківщина» багато таких людей, і всі як один будуть працювати сьогодні для добробуту громадян і для того, щоб змінити на краще нашу країну.
Які якості політика ви в ньому вбачаєте?
Я вважаю, що такі депутати, як Роман Шовенко, вони виведуть нашу Черкаську обласну раду на новий рівень політики. Тобто молоді люди, які дадуть у сесійній залі запал, енергію, які бачать по-новому країну.
От скажіть, зараз така ситуація в країні нестійка. Які люди мають прийти до влади?
Я вважаю, що якраз такі люди, як Роман Шовенко, повинні прийти до влади сьогодні. Тому що в країні фактично зубожіння, в країні війна, яка на декілька днів ось тільки затихла, в країні девальвація гривні, в країні великі ціни на комунальні послуги. І якщо в органи місцевого самоврядування прийдуть патріоти сьогодні, які будуть робити територіальну реформу не зверху донизу, а знизу до верху, тоді буде результат.
Мгм.